Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитися таро-прогноз з 18 по 25 січня. В п'ятницю виходять прогнози на наступний тиждень. Дуже мало переглядів, не знаю, чи вам не подобається, хоча мені писали багато, що це саме такий правдивий для вас розклад, і в лічку писали по-різному, да? Не знаю, продовжувати цей формат чи ні. Пишіть, тому що ніби він і подобається вам, і відгуки є, але чи це тільки віддані так дивляться, да? Але от, ну, якоїсь зацікавленості ви в коментарів під відео і переглядів я не бачу, якщо чесно, да? Будемо відверті. Або може на якийсь другий день його перенести, цей формат, на понеділок, наприклад. Але понеділок уже теж якби буде, виходить, заднім числом трохи дивитися. Ну, коротше, напишіть свою думку. І так, що ми дивимося? Це у нас таро, це таро містичних моментів. На таро ми дивимося ваш настрій, особисте життя для тих, хто в пошуку, для тих, хто в парі, робота, так само і фінанси. На гральних картах дивимося з вами по дням з понеділка по неділю, ось з 18 по 25, да? На кожен день одна карта. І дивимося на пасьянці, які символи співпадають, такі події і будуть відбуватися. Вертайтесь, потім пишіть обов'язково, як у вас програється. Цікаво, завжди такі пазлики я собі в голові складаю. Бачу більш таку широку картину. Ось так. Я раджу, звичайно, дивитися весь розклад, тому що він різний, але ви можете обрати, звичайно, один із варіантів. Перший, другий, третій. Таро, гральні і пасьянс. Треба час, якщо ви обираєте, ставте на паузу, а я буду розпочинати йти до таро. Так, з 18 по 25 січня. Що вас чекає? Можете, звичайно, задавати картам свої запитання, щоб розклад був максимально індивідуальний для вас, підходящий. Да? Так, подивимося. Я спочатку всі карти розкриваю, а потім читаю. Ваш настрій. Ти імператор, да? Особисте життя для тих, хто в пошуку. Особисте життя для тих, хто в парі. Кар'єра, робота для тих, хто в пошуку, і для тих, хто вже працює. Також ще в нас є фінанси. Є фінанси. Так.
А що це було? У мене мелькнув екран. Не знаю, чи у вас таке буде. У мене прям щось потухи і заново воскрес. Не знаю. Так, ну що? Ваш настрій, імператор, да? Ну, тут такий імператор, бачите, він такий кукловод. Тут він якби керує чужими емоціями, діями, чужими життями, я би так сказала. Ви будете намагатися, по крайній мірі, да, все контролювати на цьому тижні. Вам захочеться все взяти під свій контроль, щоб все було по-вашому. Ось так. Хоча би щось. Бачите, тут не всі під його контролем. Тому у вас не все вийде однозначно. Щось ви не можете взяти. Навіть може бути таке, що якраз із-за того, що десь ви не можете щось проконтролювати, ви будете намагатися, ну хоч щось, да, хоч щось я можу контролювати в цьому житті, і от це, що хоч щось я буду і брати під свій контроль. Ну, ось так. Для тих, хто в пошуку, у нас іде п'ятерка, ой, п'ятерка мечів. Серце ще ранене. Тут по картам навряд ли ви знайдете когось на цьому тижні, бо ви ще не хочете шукати, ви боїтесь, ви навіть, я би сказала так, не готові по п'ятерці мечів, да, шукати когось, вам ще болить. Ви заштопили цю рану, але ще якби немає готовності. Ну, мабуть, у вас були до цього якісь стосунки, навіть сім'я, може, да, щось серйозне. І вам важко зараз заново шукати. Можливо, навіть щасливе було життя колись. Або, знаєте, як по картам, що може бути, навіть якщо от, ну, не було до цього нічого такого, ви просто можете собі сказати, що я або от буду з таким чи з такою, яку людину я біля себе бачу, а на інше навіть не буду розпорошуватися. От просто навіть не буду зустрічатися. Я бачу щось не так, людина не з такими цінностями, все, до побачення. Ось ще так може програватися. Ну, на цьому тижні я і не бачу особистого життя для тих, хто в пошуку. Або от будуть попадатися ті, хто не влаштовують, тому ви їх будете відсікати. Да? Так, лицар пентаклів для тих, хто в парі. Це поступовий такий, поступові кроки вперед, поступовий розвиток, примирення, покращення, стабілізація стосунків. Так, для тих, хто в парі. Ну, знаєте, тут ще трошечки є такий нюанс, що Паралельність якась іде в стосунках. От ви там в стосунках, ви йдете до якихось там спільних цілей, все, але немає на цьому тижні якогось тісного взаємозв'язку між вами. Ви як паралельно це все робите, кожен займається своїм. Ніхто нічого не проговарює, немає близькості. Да? Можливо, у вас є якісь там моменти, які би ви хотіли проговорити, але ніхто цього не говорить. Ось так. Все спокійно, все йде своїм чередом по картам, да? Ну, в помірності є свої нюанси, бо після неї йде диявол. Ну, тобто, помірність часто показує, що от людина може не проговарювати, не казати, не, взагалі не закидати, да, те, що там відчуває. Типу, я буду баланс зберігати, все от тихо, спокійно, і ми полегенько будемо рухатися вперед. Ну, потім йде диявол. Воно вже вилізе, тільки некрасиво, понімаєте? Якщо щось вас турбує, говоріть на ранніх стадіях, потрошки. Не затягуйте до того, що потім це все, як, знаєте, взрив такий буде. Ось є такий нюанс. На цьому тижні тишина. Але для когось це може бути наступати собі на горло, да, для того, щоб потім вирвалось звідти вже крик душі, понімаєте? Ось так, будьте акуратні. Так, для тих, хто в пошуку, у нас іде шістка пошуку роботи. <laughs> Шістка мечів. Ну, ви шукаєте, де заякоріться, да? По картам. Ви шукаєте, ви можете обходити якісь співбесіди, розсилати свої резюме, ви рухаєтесь, ви дійсно шукаєте, ви десь направляєтесь. Ну, мені не подобається, тут вона сидить на такій хмаринці, да? От мені здається, вітер дуне і хмаринка розвіється. Можливо, напрямок не той, да? Можливо, ви шукаєте не там, вам треба якийсь другий погляд, можливо, в іншому місці шукати роботу. Королева мечів, вона розумна, дивіться, як у неї тут все так плететься, гарненько. Ниточка, бусинка на ниточці, да, акуратненько плететься, все в голочку вставлено, то все чітко в голові, все ясно. От вам, можливо, треба якось працювати головою, да? Якусь, може, аналітику проводити, може, якесь креслення, да? Щось чітке по картам, а ви десь не туди рухаєтеся. Ось що карта така. Вам би ще пошукати і подумати напрямок сам. Ну, дивіться, якщо ви впевнені в своєму напрямку, то тут карти показують, що ви ще шукаєте. Навряд чи на цьому тижні ви щось знаходите, але перспективи є на майбутнє. От навіть може бути, що ви кудись відправили резюме, і просто на цьому тижні вам ще не будуть відповідати, а пізніше дадуть відповідь. Розумієте? Ну, ви ніби і все правильно робите в плані Що ви не сидите на місці. Ось, да, от даже ця королева мечів, я шукаю, я пробую себе десь реалізувати. Єдине, з напрямком у мене нюанси, але в кожного тут уже своє. Тут я вже не підскажу вам, кстати, якщо хочете розклад, пишіть, можемо подивитися, в якому напрямку вам себе реалізовувати в контексті професії, да, які у вас таланти є. Ось так. Хто працює, четвірка мечів. Ну, якась пауза, якась затища, можливо, ви будете брати відпустку і не працювати, можливо, дуже все спокійно буде. Не дуже добре для тих, хто сам на себе працює, да, бо це карта паузи, тишини. Нема клієнтів, нема, ну, небагато, скажімо так, да, небагато продаж. Скачка тут немає різкого. Ні, от хочеться по королю пентаклів, хочеться вилізти на цю гору, да, стати на ці роги, бути зверху, ну тройка мечів рядышком каже ні. І це карти, які такі неспішні, четверка мечів, тройка мечів, да, і король пентаклів. Все йде своїм чередом. Ви не можете прискорити якісь події. Ви можете хотіти прискорити якісь події, але не вийде. Прискорити рост, да, чи там, щоб вас помітили, показати себе. Ні, це теж не треба переждати, однозначно. Не треба рвати свої руки, <laughs> да, розжимаючи залізні такі грати. Треба заспокоїтись. Все прийде. Знаєте, швидко не значить якісно. От у вас може бути результат якісний в результаті, да, пізніше. А може бути швидкий тут і зараз ні о чому. Пшк, да? Отак. Пшики немає. Да. Все чекайте, все зважуйте, все буде. Якщо хтось чекає якоїсь справедливості, ну, якщо там до вас якось не так поставилися, ви вважаєте, що це всі про це мають знати, ні. Ви маєте затихнути, і все стане на свої місця і без вас. Бо інакше буде п'ятерка мечів, да, після четверки мечів, де ви вв'язались в драку, в войнушку. І вже виглядаєте, знаєте, нелицеприятно. Тому от тиждень такої паузи, і не треба з неї вистрибувати і виганяти себе. Це підготовка до чогось масштабнішого, хорошого. Ось так. Гроші. Паж мечів. Ну, дивіться, він тут на книгах стоїть. Можливо, ви будете багато книг купувати, да? Ну, паж мечів — це інформація. Може, ви будете шукати щось, що ви хочете купити, якимось займатися онлайн-покупками, підбирати собі щось, будете ціни, да, там, порівнювати. Це не денежна карта в контексті приходу фінансового, гроші. Ну, будуть гроші, але менше, ніж ви хотіли. Або ви там хочете щось купити, але немає такої акції, як треба. Да?
Гроші є, але не дуже багато, чесно скажу. Да? Цей тиждень у вас і кар'єрно, і фінансово так собі. І за цього, мабуть, вам треба якийсь контроль хоч над чимось, щоб відчувати якусь впевненість в собі. Вам треба цей тиждень розслабитися. Вам треба цей тиждень розслабитися, відпустити всі ситуації, все складеться так, як має бути, не рватися, не гнатися. Якщо от ви не можете, ви шукаєте активну роботу, не можете знайти, скажіть собі, значить, вищі сили мене ведуть до тієї роботи, яка буде для мене, яка принесе мені щастя. Да? І от весь тиждень собі навіть просто повторюєте, вищі сили краще знають, що мені треба. Я їм довіряю, і вони ведуть мене до мого щастя. Ось такі собі мантри придумайте, от такого плану, що ви відпускаєте вожжи, да, і довіряєте Всесвіту, і він дійсно вас виведе туди, куди потрібно. Тут немає в цих картах, ні в одній карті немає такого руху, де би ви могли би прорватися. От, ну, а вас ніби зсередини пре, да? А треба якраз от терпіння, воно потім дуже сильно винагороджується якимись крупними результатами. Я ж кажу, не тут і зараз що-небудь урвати, а щось крупне, хороше, якісне. Да? Ось такі діла. Так, ідемо далі. І другий варіант. Це у нас гральні карти. Дивимося по дням, що чекає з 18 по 25 на день. Така карта дня, як енергія більше. Більше як енергія, да? Так, понеділок, вівторок, середа, четвер, так, п'ятниця і субота, і неділя. Давайте вже цей раз читати не будемо, будемо так дивитися. Понеділок. Якісь ділові переговори вас чекають, ви можете щось підписувати, про щось говорити, щось підбирати документально, можете якісь звіти здавати, податки платити і так далі. Да? Ось такий робочий день. Може, з керівництвом якийсь план на тиждень будете будувати, там, чи з рідними і близькими, там, не знаю, якісь проекти робити. Ну, такий дуже діловий день понеділок. Вдалий, сімка бубін показує вдалий. Вдалі переговори, да? Можливо, там купля-продажа чогось теж, якщо у вас є така необхідність, ви маєте щось продати, купити, хорошо, супер. Понеділок підходить, да? Енергія така, бізнес на понеділок. У вівторок енергія така не очень, вона показує, що все буде на вас валитися, ви нічого не можете контролювати, у вас нічого не виходить, постійно щось появляються, якісь ситуації, якісь люди, з якими ви не знаєте, як взаємодіяти. Нерви можуть бути, емоційний стан може бути шаткий. Ось оце вівторок такий. Тому вівторок природньо, да, важливих рішень не приймайте, тому що все буде казатися не таким, як воно є. Хоча вас буде підмивати, да, зробити якісь неправильні поступки, але ви повинні у вівторок от просто бути спостерігачем збоку. От спостерігаєте і все. Середа, тут у нас дама хреста. Ну, це ви або хтось, зараз ми це провіримо, да? Ділова жінка, взаємодія з діловою жінкою. Ви можете бути, якщо ви жінка, <laughs> да, ділова жінка, якщо ви мужчина, взаємозв'язок з кимось, з таким колега по роботі. Це хороша взаємодія, яка дає енергію, яка дає рост. Так, що тут карти покажуть? Ну, це більше на вас схоже, це більше схоже, що це ви будете. Ну, хіба мужчини дивляться, да, то це жінка. А так, в основному, це будете ви. Ви можете ділові якісь вопроси рішати, да, кудись дзвонити. Оце така дама хреста, як вона програється. Кудись дзвоню, про щось домовляюсь, якісь встречі, діла. Да, клієнти там, не знаю, на манікюрчик приходять, да, записуються, от якийсь актив є. Ось такі. Ви будете відчувати, що ви така класна ділова <laughs> жінка. А от в четвер дама пік. Ну, чогось вона така страдательниця, ця дама, да, це або хтось, або ви. Хтось може якусь погану звістку вам принести, якась дама пік, або ви отримаєте якусь нехорошу звістку, ви будете чомусь переживати, хвилюватися, да? Так. Ну, тут може бути в кого як карти кажуть. Ну, це якась новина, навіть якщо це від когось вона йде, вона і вас теж зачіпляє, да? Це якась погана, негарна новина, яка вам не подобається, ви розстраюєтесь по цьому поводу. Щось узнали, щось почули. Ой, Боже, вибачте, щось колеги за спиною говорять, або там, не знаю, мама позвонила, розказала якусь історію грустну про ваших знайомих. Ну, от щось в такому дусі. Так, п'ятерка черви, це у нас п'ятниця, да? Щось ви тут сумніваєтесь, про щось переживаєте, хтось вас ніби кудись... Та що ж це таке? <laughs> Це я зачіпаю. Ніби вас хтось кудись може гукати, на якесь побачення, на якусь стрілку, <laughs> на якусь зустріч, а ви хвилюєтесь, іти чи не йти. Може, це ви переживаєте, вам треба десь себе показати. Знаєте, є така штука, напишіть, в кого є. Я ненавижу казати тост. Це не тому, що я не люблю людей, до яких я приходжу. Да? Ну, я починаю бекати і мекати. Ну, з тостами прям біда. От моя колишня керівниця, вона, так як вона казала, ніхто не казав. 10 слов і всі в точку. Да?
Мене уносить, так як я по картам, <laughs> от як зараз даже, да, я улетіла, воно вам вже і не треба, але я щось так мене понесло, я розказую. От вам, може, теж треба, не знаю, там тост якийсь сказати, який ви переживаєте, або зустрітися з тими, з ким ви, можливо, не дуже хотіли би зустрічатися, мати взаємодію там з колегами, які вам не дуже там подобаються, або там ви йдете ввечері на каву, на чай з подружкою, да, а вона каже, а з нами ще буде Ленка, а ви Ленку не дуже, знаєте, от така може бути історія. Ну, типу такого, ось п'ятниця така. Так, субота у нас трійка бубен. Тут ви щось можете підписувати, отут ви щось можете домовлятися, планувати, купляти якісь білети, да? От щось таке по картам, щось купуєте, щось робите, оформляєтесь, да? Наприклад, записуєтесь там в якусь компанію, там на зустріч, якісь соціальні, можливо, органи, да? От може бути щось в такому дусі. Ну, що ще може бути? Можете, не знаю, всім під'їздом <laughs> уборку затіяти, да? Може бути таке, або там всі разом пішли, як там, де в якій країні відбувається, і в Україні теж не знаю до кінця, як в мене немає ніяких ОСББ там і такого прочого, у мене приватний сектор, все самі робимо, да? Але у вас може бути взаємодія там з ОСББ, ЖЕКи і так далі. От можете щось таке рішати там, або там з сусідами, що там будемо робити, який парканчик построїмо, чи там, не знаю, хто буде сніг розгрібати, або всі разом давайте суботник устроїмо, да? Ну, от щось таке. Чи там з рідними, навіть і близькими можете так, хтось витирає пилюку, хтось миє підлогу, да, хтось пилососить, ну, як зазвичай, <laughs> а хтось там ще щось робить. Коротше, активний, продуктивний такий діловий день, но ділове ж кожного своє. Може, для когось ділове це клієнтів зустрічати, а для когось ділове це от взаємодіяти, прибирати разом чи ще щось в такому дусі. Ну, от середа, ой, кажу, середа, субота дуже класна, от якраз як положено для суботи бути, для переговорів, для сумісних діл і так далі. А неділя, ну що неділя? Дивіться, цього тижня неділя ідеально. <laughs> Будете за собою, як мій чоловік каже, диван носити. Понімаєте? Ну, от, пустий день, пустий день. Нікого не слухайте все день, не вірте ніякі обіцяння, самі не давайте, тому що все буде просто в нікуди. Можете фільм якийсь всі разом подивитися, якщо світло є, да, і так далі. Да, во, сім'я разом, всі вкупі, ну, хто вкупі може бути, хто не може бути вкупі, такі всіх історії, в когось відстань тисячі кілометрів, різні країни, в когось фронти і так далі. Зараз докупи зібрати всіх це якась ситуація зі зв'язочкою, задачка зі зв'язочкою, да? Але тим не менше щось таке. По картам байдики будете бити з рідними і близькими, хто там є біля вас. Ну, може, хтось і самостійно це буде робити. Ось такий тиждень.
Нема тут грандіозних якихось таких подій, сильно вибиваючихся. Дуже такий, знаєте, більш простий тиждень, стабільний. Так, йдемо далі до Київської ворожеї, третій варіант. Все як завжди, хто перший раз, то тут картинки. Ось треба крутити, щоб співпадали символи. Які символи співпадають, те буде і відбуватися з 18 по 25 січня. Якщо я пропущу якийсь символ, що дуже вірогідно, тому що їх тут і погано видно, і можна пропустити, не помітити з першого разу. Ви пишете в коментарях, або який ви символ зрозуміли, або номер ряду, да, там ось перший ряд, третя карточка, третя картинка. Це у нас карта, не знаю, чи можна на ютубі таке говорити, нечистої сили, <laughs> скажімо так, да? Це коли вас на щось буде підбивати, підмивати. І по цій карті, на жаль, дуже буває схоже, що людина йде от неправильно, якось підвертається під це, да, от, спокушається на щось і потім жаліє. Це коли, знаєте, коли йде сварка, і ти не втримався, все вивалив, і потім ти думаєш, ну нафіга. А буває таке, що от я як овен, овни, думаю, в коментарях мене зрозуміють, і напишіть, чи у вас є така штука. Я говорю в сварці, да, вже коли летить все підряд, от не хочу. Я взагалі стараюся, ну, не люблю сварки, чесно скажу. Люблю, коли все так. Але таке діло. Але коли вже <laughs> іскри летять, що вогонь, да, і чоловік у мене вогонь, і дочка вогонь, і воздух у нас тут ціла така весела плеяда, да? То я говорю навіть те, про що я не, от реально, про що я навіть не думаю. От кажуть, що там в п'яного, да, на умі, в трезвого на язикі. Ну і там, коли ти типу агресуєш, я не п'ю. Я не думаю чесно про таке, що я говорю. У мене таких мислей навіть немає. Може, десь там, що я не сознаю, але чесно таке говорю, що навіть там, ну, я про таке не думала. Ось перешкода тут у вас іде, бачите? І карта місяця, до кінця місяця щось важливе станеться. Ще може бути якась тайна. От ви можете відкрити якусь тайну в ссорі, і вона вас буде мучити. Ви можете не говорити лишнього, вам можуть не говорити лишнього. І це як оцей парканчик, тин цей, да, між вами буде, як стіна, що ви вже не можете вірити до кінця, вам вже неприємно, ви вже сумніваєтесь.
На роботі хтось щось десь там сказав, і ви такі, а, так ти так думаєш, да? І ви можете теж не втриматись. Отут така історія, що от можете не втриматись. Комусь щось сказати. Ну, бачите, що робиться? По таро і по гральним картам тиждень так не виглядав. А тут понеслось, да? Всі такі стрьомні <laughs> карточки, картинки. Свиня. Ну, от хтось, як, знаєте, підложить вам свиню. Хтось підложить вам свиню по картам. Хтось, як хоче підставити щось таке сказати, будьте акуратненькі, прям дуже вас прошу. Старайтесь на емоції не виходити. Просто постарайтесь зберігати якусь оцю гідність, мудрість. Не будьте овнами, коли хочеться, знаєте, як це. Ну, другі знаки зодіаку, я теж розумію, що <laughs> можуть теж так само думати, да? Коли хочеться сказати, моє останнє слово. Слово останнє буде за мною. Тут не буде виграших переможців і програвших, розумієте? Не буде. Будуть просто обіди і стіна між вами. Тому, ну, прям, наскільки зможете, постарайтесь. А потім, бачите, хороша карта, як помиритись. Карта котика, да, коли будете лащитись, коли будете вже гарно розмовляти, підтримувати один одного, фліртувати, залицятись, миритись, якщо це дружба, да, чи хтось там, не знаю, мама, сестра, брат, <laughs> подружка. Ну, ось так. Потім все одно ж помиритесь, а осадочок то останеться, понімаєте, от що тут карти показують. Ну, жаліть будете просто, що десь не втримались. Самі собі цю свинку можете і підставити. Може таке тут случиться обережненько. Треба бути вам акуратними. І все проясняйте, не грайте тут в ілюзії, щоб не доходило до того, що потім приходиться сваритися. Все виясняйте зразу, конкретно, не домальовуйте собі щось, не накручуйте себе. І тоді буде набагато легше. І не старайтесь, ой, і старайтесь не виходити на емоції. Зрозуміли? Сподіваюсь, у вас все вийде. Все одно в результаті, звісно, тут карти показують, що всі помиряться, все буде добре. Да? Результат то хороший. Але трошки колотнечі, да, такої тут по картам буде. Ну, якщо ми не беремо це взаємодію з людьми, то це може бути, що Не знаю, ви кудись прийшли, а там закрито, а ви надіялися, стояли довго, а там була, оказується, вивіска, да, і ви її не прочитали, а коли прочитали, то поняли, що вже 2 часа на морозі простояли, і такі, нафіга ж я тут стояла, треба йти в друге місце, і пішла там, що-то порішала в другому місці, але потратила на це набагато більше часу і так далі. Тому от не робіть з плеча і будьте уважними. От такий залог щасливого тижня. Все одно все у вас вдасться. Нехай так і буде. Пишіть свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!